Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у мене обзор покупочки із супермаркета МаркетОпт. Сьогодні у нас двадцять дев'яте травня. Отже, що я сьогодні купила? Я купила картоплі тридцять гривень за кілограм. Взяла я на п'ятдесят гривень, більше, ніж кілограм. Десь до двох кілограм у мене вийшла картопелька. Так, взяла я, дівчатка, курячі крильця охолоджені, вартість їх сто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Взяла два з половиною кілограма, думаю, запекти. Що це в мене за вкусняшка? Вкусняшка – це в мене морський коктейль. Я полюбляю дуже мідії і морепродукти. Значить, за кілограм чотириста вісімдесят чотири п'ятдесят, у мене тут триста грам на сто сорок шість гривень. Ну, майже сто, на сто п'ятдесят, да? Так, по акції ось такі палички з пряженим молоком. По акції це по десять гривень. Хочу сказати, я взяла таких ось декілька упаковочок. Для малого буде. Так, взяла кетчуп. Королівський смак лагідний, двадцять вісім гривень за упаковочку. Взяла, дівчата, зараз по акції морозиво. Ось таке ескімо, три пачки. По акції це двадцять чотири п'ятдесят за упаковочку. Десь в мене ще й третя. Так ось. Три такі пачки морозива. Так, зараз по акції чіпси люкс сорок дев'ять п'ятдесят із смаком крабів. Полюбляю з крабами та з сиром. Так, взяла до чаю власна марка печиво Орбіта з згущеночкою. Власна марка, тобто власна випічка маркет-опту магазину. Так, і ще ось такий пакуночок до чайку. Взяла два яблучка, хочу попробувати, на сорок вісім двадцять шість. Чорний принц. А за кілограм таке яблуко по сімдесят дев'ять гривень. Дороговато. Зараз я вам покажу, які вони. Ось такі яблучка. Так, взяла два штучки, дві штучки. Так, взяла я ще ось такі шпагеті. Це не реклама, я завжди їх купую. Саме найтонші. сорок вісім гривень.
Так, зараз по акції Джек батончики Конті. Значить, по сто сімдесят шість за кілограм, а тут на шістдесят шість вісімнадцять. десять штук. десять таких батончиків. Так, дівчатка. І взяла ось таку булочку до чаю. У мене малий полюбляє такі булочки, але ще щось не все. Зараз покажу рогалики я ще брала. Дивіться, за ось таку упаковку двадцять вісім вісімдесят. Рогалики із журавлиною. Із журавлиною. За упаковочку. Чом би ні? Да? Так, оце мої покупки сьогодні. Чек мій склав вісімсот гривень, там вісімсот двадцять три гривні з копійочками. Нічого такого, але хочеться чогось добренького. То одного, то іншого. Так воно і склало. Так, я всім бажаю приємного перегляду, побільше хороших коментарів. І все буде добре.